Співробітники Служби безпеки затримали на Київщині ще одного російського агента. Ним виявився 40-річний працівник місцевого хімзаводу, який на замовлення ФСБ коригував повітряні атаки рашистів по Україні. Основним завданням, яке виконував цей фігурант, був пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва безпілотних систем Сил оборони у Київській, Черкаській, Чернігівській, Житомирській та Львівській областях.
Щоб навести ворожі удари, зловмисник під чітким керівництвом ФСБ здійснював розвідку по цих регіонах і позначав на Google-картах координати військових об'єктів та місця виробництва українських БПЛА. Паралельно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов. Співробітники Служби безпеки України викрили фігуранта, задокументували вчинені злочини та затримали його.
Під час обшуків у затриманого вилучено смартфон з геолокаціями, фотографіями та іншими звітними матеріалами, які зловмисник підготував для окупантів.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.